Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт незламного міста Харків. Сьогодні нарешті покажу вам, як приміняють калоти. Дивіться, це калота. Ми її ставимо, я з цієї сторони вже зробила, потім все нанизала, потім нанизуємо калоту на ювелірний тросик. Я беру два крімпа, зажимаю, тому що тут є натуральне каміння і воно важкеньке таке. І тепер отаким інструментом затискаємо. Цей інструмент потрібен, без нього ви туди не підлізете. Так, гарненько затискаємо. І все, воно, гляньте, закріпилось гарно. Але я дивлюсь, що тут іще поміститься один крімп, малюсенький ще для переконтролю. І ще один зробимо. Отак, в іншій площині, щоб він тримав. Так? Тепер можна отак обрізати зайве, не під самий край, а так, щоб трошки було, залишалось. І закрити. Все. Отаким інструментом без насічок. Тут насічки є, бачите? І воно може залишити слід. А це таким інструментиком беремо, так притискаємо гарненько, поправляємо все. Все. У нас закрито. І виглядає акуратно, обережно. Бачите, як із цієї сторони. І ще є один спосіб, роблять так. Продівають сюди, вдівають крімп, зажимають і виходять знов туди, в намисто. Він важчий, того що потрібно в цю дірочку знов попадати. І він, я не знаю, що він ще там тримає. Він не додає крепості ніякої. Ніякої. Ну, давайте вже доробимо браслетик, так? Я зараз покажу. Отак хочу. Якщо воно так не дуже прямо до кінця з'єднується, нічого страшного. Тут же ми ще беремо оце кільце і цим колечком прикріпляємо до замочка. Є іншого роду калоти, я покажу зараз вам. Їх ще жабки називають, кінцевік. Отакі. Тут кільце не потрібно, але я не знайшла таких з нержавіючої сталі. У нас отут, дивіться, у нас отут отак зроблено. Ми зчіпляємо і потім сюди кільцем до замочка. А тут одразу без кільця можна. Отак ми зажали, зажали. І потім отак поправляємо.
І воно тримається, і воно зачіпляється за замочок. Такі дуже гарні, але я не знайшла поки з нержавіючої сталі. Так, давайте доробимо браслетик, а потім я вам покажу, що в мене вийшло з мого зоряного пилу, і розкажу, які були труднощі. Було дуже багато труднощів. Я не очікувала, що стільки буде. Тут ми колечко беремо, знаходимо, де воно з'єднано. Та щось не бачу, де воно ось тут. Розчіпляємо його, тільки не отак тянемо, а отак вбік тянемо, щоб воно вбік відійшло. Так, дивіться, раз, воно пішло вбік. Тепер зачіпляємо, тут закріпляємо за... Зараз у мене малюсінькі, ну тут невеличкі намистинки, тому тут є більші оці кольця з'єднувальні. Ну, воно тут не потрібно більше, воно буде ну, неакуратно виглядати зараз. Тут не дуже зручно. Та, Господи Боже мій. Зараз зачепимо. Потрібна усідчивість. Я не знаю, як українською, підкажіть, будь ласка. Так, зачепили. Сюди ж одіваємо другу частину замочка, тоглика. Так, одіваємо. Так. І намагаємося звести назад. Зараз, зараз зведемо назад. Так, раз. Акуратненько, акуратненько. Якщо ви все правильно зробите, воно ніколи не розчіпиться. Все. І ще раз отут поправлю. Все. Отакий гарнюній браслетик. Зараз я оце поприбираю і покажу вам намисто. Так, дивіться. Оце з агату, який не матовий, гладкий агат такий. Я брала матовий і гладкий. Це в ньому були такі ось такі бускові кольори попадалися, тому я додала сюди трошки бускових намистин. Це сотуар, довжина 110 сантиметрів. Його можна носити на всю довжину, а можна отак зачепити тут Бачите? Так зачепити. І вийде у нас отут, це буде уголочком, таким куточком лежать, а оце верхня буде кругом лежать отак. Ну, я потім ще покажу на тітки той чорної, на манекені, хоч вона і коротенька. Так, оце отакі зробила. Тут ніяких труднощів у нас не виникло. Труднощі в мене появились, коли я стала закріпляти замочок на цих намистах, сотуарах. З цієї сторони все як було. Я коли покупала і коли показувала в розпаковці вам, я не замітила. А тільки потім глянула і помітила, що тут немає ніяких отворів, ні дирочок на цьому. Бачите? На цьому є отакі петелечки, за якими кріпимо. А тут нічого немає. Як його кріпити? Дивіться, на цій на ножці є, а тут нема. Ну, я написала продавцю, звичайно, і отримала відповідь. І доволі таки цікавий спосіб я вам зараз покажу. Ось так. Кріпити намистинками. Бачите? Воно виходить дуже цікаво. Воно як ще одна додаткова прикраса виходить. Це проходить сюди також, і воно отак ложиться. Бачите? Дуже красиво. І також можна ж вдвічі, і в одне носити, і вдвічі. Кришталеві намистинки тут у мене, оце намистинки агата і зірочки з агату. Бачите? Красиві. Але, розумієте, сотуар повинен носитись з якимсь кулоном, частіше за все з китичкою. Китичка потрібна. Я вперше робила китичку і, признаюсь вам чесно, вся ця процедура зайняла у мене 8 днів. Це кошмар. Спочатку я шапочку для цієї китички намагалась зробити отак. Намистинки, які оплітаються бісером. Бачите? Потім воно закругляється, сюди вставляється намистиночка, пін, ну, гвоздичок такий, кріпиться, але воно виглядає якось не дуже акуратно, правда? Я не знаю чому. Може, тому що я новачок в цій справі. Може, тому що в мене оце бісер китайський. Японський бісер один в один. Цей китайський, він дуже різний, дуже. Кожна бісеринка має свій розмір, свою дірочку, бачите?
Так я близенько піднесу, воно зараз фокус піймає і покаже вам. Може, тому воно так неакуратно виглядає, може, тому що колір не совпав. Ну тут совпав колір, бачите? Тут біле з білими, тут трошки додавали, і все рівно воно якось, ну, некрасиво виглядає, правда? Ну, я вирішила так не робити. Не робити. Стала тоді я пробувати робити. Взяла 4 мм намистинки, робити шапочку. Є шапочка на основі чотирьох намистинок, як джгут плетуть. Американський, чи як він називається. Ну, це дуже великий, виходить. Чотири намистинки, бачите, воно отак почало закруглятись, воно отакеньке буде. Ну куди? Ні-ні-ні, то велике дуже. Я так думала, десь 1 сантиметр воно повинно бути. Стала ще пробувати, пробувати. Ага, оце я на 4 попробувала. Ага. А тут уже от на 4 вообще огромне, як куряче яйце. На 3 получалось, на 3 намистинки, отут 3 спочатку намистинки, вже краще, але також великувате, так? Ось це я зробила намистинки, тут були 4 мм, оце я взяла 3 мм. Вже краще, правда? Але ж так величеньке. І ось нарешті я взяла спочатку 3 намистинки і почала плести з трьох намистинок. І вийшло майже те, що мені треба. Це 8 днів я морочила собі голову. От зараз покажу, що воно виходить. Бачите, красиво, хорошо. Але ж його чимось треба закріпити на намисті, воно повинно відстьобуватись, тому що коли ми одіваємо так на всю довжину, воно сюди йде. А коли ми вдвічі одягаємо, краще, щоб воно було сюди, йшло от сюди. А це отак, бачите? Ну, тому я взяла з нержавіючки отакі штучки, карабінчики нержавіючої сталі, прикріпила. Бачите? Спеціально взяла отут намистинку залізну, таку блискучу, щоб вона відвертала увагу. І все, і отут можна одягати, гляньте, і воно навіть не видно, що там щось пристьобнуто, воно так гармонійно виглядає. Правда? Зробила, ні, я неправильно пристібнула, для отих з бусковими кольорами я зробила оцю білу з бусковими. Це для цих намист, для цього сатуару, а от таку для цього сатуару.
Тільки я зараз покажу, ні. О, ось для цього сотару, чому я зараз об'ясню. Тут гарно чіпляється за замочок. Замочок такий акуратненький, ну раз і все. А тут замочок товстенький такий, бачите? Воно не зачепиться сюди. А великий такий крабік брати, ну воно буде в очі бросатись, негарно. І тоді я маленький такий, гляньте, таке колечко з'єднувальне оділа, і ви одіваєте на це колечко, і все. Бачите? Красиві получились китички, я задоволена дуже. Бачите, оце я не планувала, щоб сюди біле йшло, отак от загиналось сюди, синє йшло, і тут біле і такі різнокольорові, воно якось так само влягається. Я не планувала такого. Цікаво, якщо 4, воно також буде так загибатись, якщо 4 в початку отут. Так, як я робила? Якщо комусь буде цікаво, я зроблю майстер-клас. Я зараз коротко, коротенько розкажу вам. Оцю першу робила і оцю вже робила я на 8 низочок менше, тому що ця прям така наповнена, аж може і зайве. Но я не стала нічого розпускати. Значить, я зробила оцю шапочку і зарані туди вложила пін, не пін, ні, гвоздичок з колечком от з таким. І там у мене зсередини намистинка кварцу. Бачите? Інша сторона цього колечка сюди виступає трошки. І виступає рівно, я так ну, вирахувала, рівно настільки, щоб вона була на одному рівні з оцими намистинками. На оцей гвоздичок я наділа от таких, надівала от таких от низочок з бісером. І потім отут получилось у мене 12 намистинок, які закінчують ряд. І з кожної я взяла отак дві зробила, 24 по краю. Отак, бачите, видно тут? Щас. Ага, отут отак одну і з однієї йде дві, того що маленькі намистинки, і дві сюди б не вийшли. Отака краса в мене вийшла. Але я ж зробила дві. Чому я зробила дві? Тому що, ну, мабуть, молодь не захоче, намиста красиві, вони і молодіжні, і для такого віку, як наш вік з вами. Але ж молодь, панянки не захочуть китиці, мабуть. Тому я ще придумала зробити щось інше. Дві оці я виставлю в Інстаграм з китицями, а ще дві буду думати. Китиці я не буду враховувати в ціну, я положу на подарунок, тому що я сама вчилась, вони не ідеальні. Хоч я отут вираховувала, ой, зараз покажу вам. Отут я вирішила, що я така сама умна і не стала вираховувати. Думаю, я буду прикладувати ряд до ряду, і буде рівно. І нічого не було рівно, того що прикладуєш так, сяке, вони всі різної довжини получаються. Бачите? Тут я вже вираховувала, ну вони також не дуже прямо от один в один, того, що вони так загинаються трошки, того, що китайський бісер різний, але вже гарніше, гарні. Не буду враховувати, це буде подарунок до цих двох намист. А на ці намиста я задумала, щось інше треба ж зробити. Підвісочка в сотуар повинна бути однозначно, однозначно. Спочатку я ось вирахувала, намалювала таку схемку і зробила на півмісяць. Ну, бачите, воно не дуже красиво і акуратно, тому що намистини, на мій погляд, дуже крупні, правда? Я зробила, а де ж там в мене були ще менші десь були? Ну, я зробила 4 міліметри, ну воно також дуже великі вони. Треба, мабуть, аж отакі робити. Малюсінькі 3 міліметри. Я не знаю, я ще думаю, що я тут буду робити. Може, я тут зроблю не на півмісяць, а отакий, як місяць цілий. Ну, такого розміру, величенького. Може, таке зроблю, воно буде трошки вигинатись отак. Ну, якби об'ємний буде. Розумієте? А може, я просто куплю якісь підвіси, ну це вже буде враховано в ціну. Так що вибирайте щось, купуйте, ставте вподобайки, не забувайте про нас. Переходьте в Інстаграм, там все з цінами, з розмірами, все-все-все є. Зараз ми ще трошки прикріпимо після цього відео, трошки-трошки порозглядаєте оці намиста. А я з вами прощаюсь, всіх обійняла, до зустрічі!